Друзі, Шабунін, інтимні е, фото, е, Д Б Р, прокуратура, генерали, вибори. Ну, сьогодні про це. Перше, е, по всіх каналах розказують про інтимні фото Шабуніна. І як так могли там Д Б Р, прокуратура, вони їх звинувачують в цьому, викласти ці фото, інтимні фото. Ну, коротше, це так, ну, це так, не, ну, так неправильно, не етично. Блін, ну, Шабунін. Все класно. Ну, етично ці, ну, фоткаться так. Ти ж це зробив. Етично це все на телефоні тримати і, ну, нахіра взагалі це треба? Ти займаєшся такими серйозними справами, тримаєш такі фото в телефоні. Ну, я не знаю. Ну, блін. Ну, це мораль, в принципі, і вона мене не стосується по, по великому рахунку. Але нахріна ви це все крутите зранку до вечора по телевізору для нас? Інтимні, не інтимні, е, потрібно було, не потрібно. Не потрібно було їх знімати, не потрібно було їх тримати. От тоді б їх не викидали. Ну, це моя особиста думка.